Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати з гімнастичної лави в глибину та кидати м'яч знизу та із-за голови у кільце. Почнемо зі стрибків з гімнастичної лави. Стаємо на лаву обома ногами, приймаємо позу плавця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину. Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – кидання м'яча знизу та із-за голови обома руками у кільце. Стаємо навпроти кільця, ноги ставимо разом, м'яч тримаємо обома руками внизу і, змахуючи, кидаємо м'яч у кільце. Знову беремо м'яч, тримаємо його обома руками, підіймаємо руки вгору, заводимо їх за голову і, змахуючи обома руками, кидаємо м'яч у кільце. Вправу повторити по три рази. Виконати три кидки знизу і три кидки із-за голови.